Добрий день, малята! А скажіть мені, будь ласка, яке свято ми готуємось зустрічати? Так, Новий рік. А чи буває Новий рік без ялинки з іграшками? Ні, не буває. А якої форми можуть бути іграшки? Так, круглої, трикутної та квадратної. Молодці. Ось погляньте, у мене лежать геометричні фігури. Назвіть їх. Що це за геометричні фігури? Круги і квадрати. Давайте їх поділимо. Розкладемо круги окремо у великий круг, а квадрати окремо у великий квадрат. Розкладаємо круги та квадрати. Давайте, малята, тепер порахуємо, скільки у нас квадратів? 1, 2, 3. Якою цифрою ми їх позначимо? Так, цифрою 3. А тепер давайте з вами порахуємо круги. 1, 2, 3, 4. Скільки у нас кругів? 4. Якою цифрою ми їх позначимо? Цифрою 4. Молодці. А чого більше? Кругів чи квадратів? Так, більше кругів. А наскільки їх більше? На 1. Молодці. Скажіть мені, діти, а квадрати всі одинакові чи різні? Квадрати одинакові за розміром, так? А за кольором вони різні. Одинакових за кольором квадратів немає. Молодці. А круги? Круги одинакові за розміром, але різні за кольором. А скільки кругів одинакових за кольором? 2. Якого вони кольору? Синього. Молодці. А скільки кругів червоного кольору? 1. А зеленого? Також 1. Так яких кругів більше? Червоних, зелених чи синіх? А більше синіх. Червоних кругів 1, зелених 1, а синіх 2. Молодці, малята. Дуже добре. А давайте з вами пригадаємо, чим відрізняються круги від квадратів.
Круги круглі, вони котяться і в них немає кутів. У квадратів є 4 кути та 4 сторони, і вони не котяться, тому що їм заважають куточки. Молодці! Дуже добре. А я знаю, що всі ви любите прикрашати ялинки. Любите? Так, любите. Я також люблю прикрашати ялинку. Погляньте, наша ялиночка стоїть, але вона не прикрашена. Нам треба з вами її прикрасити. Погляньте, у нас є новорічні іграшки. На які геометричні фігури схожі наші новорічні іграшки? Різнокольорові кульки схожі на круг. Ялинка схожа на трикутник. А ось такий будиночок з Дідом Морозом та оленем схожий на квадрат. Молодці! Давайте ж з вами прикрасимо ялинку. Але слухайте мене дуже уважно. Я буду говорити, як ми будемо прикрашати, а ви викладайте. Вгорі повісьте прикрасу трикутної форми. У нас що це за іграшка? Так, у нас ялинка. Внизу повісьте іграшки круглої форми. Прикрашаємо. Так, молодці. Під іграшкою трикутної форми повісьте іграшку квадратної форми. Так, молодці. Погляньте, ось ми нашу ялинку і прикрасимо. Давайте ж з вами пригадаємо, які іграшки розміщені на ялинці. Вгорі трикутна іграшка, внизу круглі іграшки, під трикутною іграшкою квадратна іграшка. Дуже добре. А скажіть мені, малята, а яких іграшок найбільше? Трикутних, квадратних чи круглих? Так, найбільше іграшок круглої форми. А вони одинакові чи різні? Вони різні за кольором, але одинакові за розміром і формою. Молодці! А скільки іграшок трикутної форми? Одна. А скільки іграшок квадратної форми? Одна. Молодці, малята! Наша ялинка прикрашена і готова до новорічних свят. А я бажаю вам провести дуже весело новорічні свята.